Привіт! На продаж маю такі речі. Такий дебелий зйомник, недолік відлумана, тут приварено 400 гривень. Вал десь 30. Крестовини New Holland по 1000 гривень. Корпус підшипника 150, внутрішній 45, 150 гривень. Цей 100. Патрончик. Немає улітки всередині. 300 гривень, 80 мм. Такий шківочок з шестерньою. 100 гривень. Оправка НГФ 110. 600 гривень. Отака латунна гайка з гвинтом, штурвалом 300 гривень. Отака 100 гривень. Отакі гайки з штурвалами 250 гривень. Отакі сошники, підшипники під заміну. Отакий він має вигляд. По 150 гривень. На дровокол гідроциліндр 45 діаметр, 55, вибачаюсь, діаметр, довжина 320 мм. Двосторонній, ціна буде 1300 гривень. Такий зіловський гідроциліндр під ремонт, під відновлення, ну, мабуть, на запчасті. 1800 гривень. 2М112. Отакий має вигляд. Стіл, піноль без люфта. Пружина працює, відкидає. Тут шківочки цілі. Тут шківочок збитий в одному місці і в другому місці. На роботу не впливає. Рідна електрика 380 вольт. Ціна буде 12 800. НС-12. Недолік, відбитий шківочок. А так, в принципі, все в гарному стані. Пінолька не тіліпається, стіл рівненький, відбита ручка. По ціні буде 7200 гривень. Також на продаж маю багато такої резини в розмірі 225, 225, 75, 16 і 235, 75, 15. Йокогама є, Купер. Отакий, залишки приблизно по 8 мм. Буде стоять від 1,5 до 2 тисяч, в залежності від якої марки чи моделі виберете. Є нова Преміорі, це сезонна, 2000 гривень колесо, є комплект 4. Також є Гудрічі 225, 75, 15. Вибачайте, 225, 75, 16. Отакий протектор. І 235, 75, 16. Тоже за ціну уточнюйте, кому потрібно. Мій номер телефону 095 87 51 722. Дякую за увагу.